Коли мама дома випікає хліб, то їй допомагають вмілі руки. Пече вона один або дві хлібинки. Але і тут на поміч може прийти технічне знаряддя, таке як міксер, в чашу якого засипають всі необхідні інгредієнти, включають його в мережу, і він допомагає перемішувати тісто. А в промислових умовах, коли випікають багато хліба, люди застосовують більш досконалі технічні засоби. Це, малята, машина називається тістоміс. Вона майже на зріст, як велика доросла людина. Туди засипають дуже багато інгредієнтів для випічки хлібу. Вмикають в розетку, і на великій потужності ця машина допомагає місити тісто. Давайте ще раз повторимо слово і запам'ятаємо: тістоміс. Це помічник для виготовлення хліба в промислових умовах.